З хвилини на хвилину депутати Запорізької міськради розпочнуть розгляд нагальних питань. Про що йтиме мова? Дивіться далі. Постійна комісія з питань соціального та економічного розвитку, бюджету і фінансів. Присутні Кияниця, Журавель, Мотренко, Нерянов, Наумов, Огороднік, Полив'яний, Сірий.
Порядку денному пропоную провести комісію за наступним порядком денним. По-перше, ми план роботи комісії на друге півріччя 2023 року надіслано в групу. Всі з ним ознайомлені, пропозицій та зауважень не надійшло. Тому пропоную я першим питанням розглянути, затвердити план роботи комісії на друге півріччя. Потім у нас є два листи від Департаменту економічного розвитку та від комісії з питань регламенту депутатської діяльності та правопорядку. Теж вони надіслані до групи, всі ознайомлені, тому ми їх розглянемо. Потім розгляд проєктів рішення, які підготовлені для розгляду на черговому пленарному засіданні. Нема заперечень, зауважень, доповнень. Якщо немає, то пропоную працювати за запропонованим порядком денним. План роботи комісії на друге півріччя приймається, зауважень нема. Хто за те, щоб прийняти запропонований план роботи комісії на друге півріччя 2023 року? Хто за, прошу проголосувати. Все. <laughs> Одноголосно. Також лист від Департаменту економічного розвитку щодо виконання пункту 3 рішення виконкому про надання фінансової допомоги. Нагадаю вам, що для забезпечення за рахунок коштів градпроєкту була забезпечена діяльність Інституту розвитку міста і Інститут розвитку, Департамент економічного розвитку, підпорядкування якого знаходиться комунальне підприємство Інститут розвитку міста, надала нам звіт про використання коштів фінансової підтримки від КП «Градпроєкт». Теж ознайомлене. В протокол прошу занести, що лист розглянуто. Від Олега Миколаївича Корольова надійшов лист від постійної комісії з питань діяльності, регламенту, законності, правопорядку, запобігання корупції щодо рекомендацій, які потрібно використовувати в роботі депутатів міської ради, комісії, таке інше. Це для ознайомлення. І я підтримую Олега Миколаївича. Прошу В повному обсязі використовувати ті можливості, ті права, які надані депутатам міської ради, та надавати свої пропозиції або там проекти рішення, якщо буде на то ваша воля. Розглянуто. Проекти рішення розглядаються згідно порядку, який ви встановили. Ми не будемо вам заважати в цьому. Хто перший?
Департамент вносить на розгляд два проекти рішення – 49 і 50. 49 – це про внесення змін до списків присяжних по Орджонікідзевському та Ленінському судах. Тобто хтось убив, а хтось виявив желання бути присяжним. Тобто, технічне таке питання.
Є запитання до доповідача щодо списків присяжних? Немає? Наступний.
Наступне питання – це вперше створюється орган самоорганізації населення «Квартальний комітет» і проєкт рішення про надання дозволу на створення органу самоорганізації населення квартального комітету з назвою «Дослідна станція» у Комунарському районі.
А це приватний сектор?
Це приватний сектор, будинки з 9 по 70.
А хто буде головою?
Ну, ми зараз даємо дозвіл, а потім вони вже будуть. Дозвіл згідно закону дається міською радою, а потім уже статутна діяльність визначається виконавчим комітетом.
А скільки у нас квартальних комітетів буде?
Ой, я зараз не скажу, але багато. Ну якось от з початку війни це все зупинилося, а зараз пішла робота знову.
Зрозуміло. Є запитання? Пропозиції? Дякуємо. Заслухано на сесію.
Проект рішення номер 22 – це про внесення змін до міської цільової програми розвитку цивільного захисту населення і території міста Запоріжжя, попередження виникнення надзвичайних ситуацій, утримання та облаштування захисних споруд цивільного захисту, створення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення на 2022-2026 роки. Відповідно до цього департаментом житлово-комунального господарства пропозиція така: збільшення суми фінансування на 1 505 тисяч, що раніше зазначалося. Сталеварів 8 і Незалежної України 39. Це те, що вони прохають фонд оплати нарахуваннями, оплата послуг з електроенергії і охоронний комплекс. І також ще друге питання, що стосується нашої системи оповіщення. Нам виділені кошти на проектно-кошторисну документацію і зазначалося створення місцевої автоматизованої системи центрального оповіщення. Так як були надані тендерні пропозиції, тобто ми оголосили тендер і зауваження отримали від проєктантів, і необхідно змінити назву. Змінити назву на нове будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення.
Ну, хочу проінформувати членів комісії, хто виявив бажання минулого тижня, ми були на сховищі, яке незалежне 39А, да?
Так.
Да, сховище зроблено, нема питань, але питання щодо перерозподілу з аварійної служби цих коштів на утримання бомбосховищ. Депутатський корпус ставлять перед фактом. Ми вже все зробили, тому нам потрібні кошти. Виходить так. Бо коли організовувалися ці укриття, чомусь питання не стояло в тому, що їх треба охороняти. Бо не було такого питання. Воно виникло не сьогодні, ми про нього дізналися минулого тижня, а виникло воно раніше, бо охоронна компанія, яка виграла тендер, вона вже працює. Вона вже там є. І тому, звісно, що сплачувати послуги, які охоронна компанія надає, це необхідно. Але ж депутат, ну, на мою думку, це дуже, дуже неправильно. Це взагалі неправильно, так не повинно бути. Бо прийняли рішення, а потім прийшли. Для чого департаменту житлово-комунального господарства немає?
Десь ходила представниця, не знаю, чому.
Якщо мені не підводить пам'ять, то минулого разу, коли департамент ЖКХ з цього питання доповідав, ми їх відправили там на доопрацювання.
Це ж пов'язані.
І пов'язане питання ми відправили ще їм
Вони ж головні розпорядники в рамках цього програми.
Ми вважаємо, що департамент ЖКХ відпрацював наше запитання, відповів.
і... Ні, ні.
Так, а чому ви хочете? Просто я не розумію, навіщо ми зараз.
Ну, в мене пропозиція повернутися, запросити доповідача на наступне засідання комісії, коли буде присутній департамент по управлінню житлово-комунальним господарством, бо питання пов'язане і треба заслуховувати представників двох департаментів, ну, управління і департаменту, якщо ви не проти. Ми вас запрошуємо на наступне засідання разом з департаментом.
Департамент.
Департамент ми повідомимо, що з цього проекту рішення необхідна нам доповідь і приймемо рішення на наступному засіданні.
Розглянули також питання, що стосуються спортивного розвитку міста.
Проект рішення номер 10. Я вже доповідав на минулому засіданні комісії по цьому проекту рішення. Ми завісили варіант 2, там додамо перекидку грошей. Виникла необхідність збільшення видатків на відрядження у сумі 1 мільйон 107 тисяч 780 гривень за рахунок зменшення видатків на проведення навчально-тренувальних зборів. Тобто ми гроші з навчально-тренувальних зборів перекидуємо на відрядження на змагання спортсменів.
Питання? Нема питань. На сесію.
Виношу на На комісію проект номер 34 від 6.06.2023 року. Назва проекту про передачу в оренду без проведення аукціону комунального майна Запорізької міської територіальної громади та встановлення річної орендної плати та користування таким майном КП «Міський футбольний клуб «Металург». Проектом предусмотрено включити до переліку другого типу комунального майна нежитлові приміщення. А саме це 11 нежитлових приміщень, це спортивні зали та роздягальні в 11 навчальних закладах. Заклади це Запорізькі гімназії номер 63, номер 4, 93, 34, 7, 98, 1, 110, 71, 86 та 100. Та передати ці приміщення без проведення аукціону комунальному підприємству «Міський футбольний клуб «Металург» сроком на 5 років для проведення статутної діяльності. Також встановити для комунального підприємства «Міський футбольний клуб «Металург» річну орендну плату в розмірі 1 гривни за користування комунальним майном, зазначено в пункті 1 цього рішення. Що хочу додати, що раніше, коли ДЮСШ «Металург» було окремою
Підрозділом
структурою, це рішення для них було.
департаменту.
Тобто вони користувалися цими спортивними залами за 1 гривну, тому що вони попадали в перелік організацій, яким дозволено користуватися майном за 1 гривну без проведення аукціону.
Підпорядковані.
Зараз це, по суті, технічне питання перереєструвати ці ДЮСШ після їх включення до КП «Металург».
А комунальне підприємство попадає в той перелік організацій, які...
Ні. Є зауваження, прошу вибачення, є зауваження Департаменту управління активами, який пише, що законом України про оренду державного комунального майна встановлено коло осіб, які мають право на отримання державного комунального майна без проведення аукціону. Крім того, відповідно до методики розрахунку орендної плати, встановлено коло осіб, також для яких встановлена річна орендна плата у розмірі 1 гривни. Міський футбольний клуб «Металург» не включено до суб'єктів, які встановлено орендну плату у розмірі 1 гривни. Але відповідно до статті 1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні встановлено, що територіальна громада має право володіти, доцільно, економно, ефективно користуватися і розпоряджатися на свій розум і своїх інтересах майном, що належить їй як безпосередньо, так і через органи місцевого самоврядування. Тобто це рішення Ради.
Ми розуміємо, це зауваження, вони стандартні, вони завжди пишуться управлінням комунальної власності або наразі департаментом управління активами, коли ми передаємо приміщення і ветеранським організаціям, і різним. Але ж питання до управління спорту, скажіть, будь ласка, не на часі заключення якогось там Договору про якусь взаємодію футбольного клубу з міською радою. Якось так сформулювати.
Ну, якщо комунальне підприємство підпорядковано безпосередньо.
Ні, я розумію, що підпорядковано.
Да. Який договор ви маєте на увазі?
Я маю на увазі, що для того, щоб якщо, не якщо, а коли футбольний клуб вийде в вищу лігу.
Та ось бачимо, що вже вони програють 2-0. Перші 10 хвилин, да, нам щось вища ліга нас не світить, тому що не зарахували на п'ятій хвилині чистий гол, і ми посипались, потім пропустили 2 за 10 хвилин, 3 голи були. Що я бачу, зараз це своєчасно казати, що ми вже у прем'єр-лізі. Да. По-перше, там судді теж роблять свою роботу. По-друге, хочу сказати, що функціонал дитячо-юнацької спортивної школи після входу в комунальне підприємство не змінився. Вони як були в дитячо-юнацькій спортивній школі, так вони залишаються. Я не розумію, і ви розумієте теж, що ті ж процеси і проходять. До футбольного клубу, до команди майстрів, це ж не має ніякого відношення, тому що вони там тренуватися в навчально-виховних закладах не будуть загальноосвітніх.
Ми це розуміємо. І питання у нас до депутатського корпусу, і коли він приходить з проєктом і рішень будь-яким, у нас взагалі не виникає, бо це право депутата, ми підтримуємо будь-яке рішення депутата, який його підготував, в тому числі пана Романа, але ж не було змоги ознайомитися, коли була доповідь минулого тижня. Тому сьогодні ми це питання розглядаємо. А профільна комісія з питань комунальної власності розглядала, підтримала?
Я ще хочу додати, ну, дивіться, окрім КП «Металург», ну, раніше ДЮСШ «Металург», да, цим правом користуються, тобто за одну гривну, оренду за одну гривну, ще 19 спортивних шкіл міста та 14 спортивних шкіл області. Тобто, а зараз ми виносимо рішення для самої крупної спортивної школи. Ну, логічно, що вони теж, ну, повинні бути в цьому переліку.
Мабуть, вискажу думку всіх членів комісії і не помилюся. Ми завжди підтримували і будемо підтримувати розвиток дитячого спорту в місті Запоріжжя. Питання. Питань нема.
Обговорили і питання освіти. Зокрема, мова йшла про зміну найменування 13 закладів освіти. Що мається на увазі, дізнайтесь далі.
Просимо підтримати два проекти рішення. Перший проект рішення 13 про зміну найменування закладів освіти.
Відповідно до вимог чинного законодавства в Україні триває реформування національної системи освіти, і на сьогодні із 120 шкіл приведено вже відповідність до вимог, до типу закладів освіти, які можуть функціонувати, проведено вже 82 заклади, тобто залишилось 38. Зазначеним проектом рішення ми пропонуємо перепрофілювати, змінити найменування 13 закладів освіти. Серед них 8 гімназій, які на сьогодні повністю відповідають вимогам чинного законодавства, тобто їх структура з 1 по 9 клас, жодних проблем у колективах не виникає. І 5 ліцеїв. Серед них це ліцеї в Комунарському районі 2, 105 технічний, от з моменту їх утворення вони відповідають вимогам чинного законодавства, там функціонують або з 5 класу по 11, або з 7 класу по 11. І висока результативність їх роботи цих закладів освіти, яка підтверджується і через зовнішнє незалежне оцінювання шляхом НМТ, участі в олімпіадах, конкурсах і таке інше. І також є 3 заклади освіти. Це єврейська гімназія Орт Алеф, яка територіально розміщена в Вознесенівському районі. Також гімназія номер 31, це Дніпровський район, і гімназія 46, які ми теж пропонуємо змінити назву на академічні ліцеї з початковою ланкою. Бо відповідно до вимог чинного законодавства, якщо заклад має міжнародний договір України, який укладений між урядами держав, між міністерствами цих держав, і він є невід'ємною складовою частиною, тобто він ввійшов в перелік тих закладів освіти, які підпадають під дію цього, вони можуть мати початкову ланку. Тому просимо підтримати проект рішення номер 13, який обговорено на нашій профільній комісії, жодного зауваження немає, просимо підтримати його. Змінити найменування 13 закладів освіти, 8 гімназій і 5 ліцеїв. Проект рішення підтримати – це проект рішення номер 7, теж про зміну найменування тільки закладів дошкільної освіти. В Комунарському районі є два заклади дошкільної освіти санаторного типу, в яких можуть перебувати діти з ранніми проявами туберкульозної інфекції або з малими формами туберкульозу. Однак на сьогодні значна частина дітей саме дошкільного віку перебуває поза межами міста, є значна частина, яка знаходиться поза межами країни.
А вимоги положення про заклад дошкільної освіти для того, щоб зарахувати дитину саме до санаторного закладу, до санаторної групи, вони повинні мати, крім визначеного переліку документів, обов'язково повинні мати довідку протитуберкульозного диспансеру. А оскільки діти з батьками перебувають поза межами міста, вони таку довідку взяти не можемо. Відповідно, ми не можемо зарахувати дитину до санаторної групи чи санаторного закладу. Тому ми пропонуємо і просимо підтримати вас, як депутатів, змінити ці два садочки, 129 і 199, вони розташовані в мікрорайоні Космос, недалеко один від одного, десь до 800 метрів відстань між ними. Просимо змінити їх найменування з санаторного на загального розвитку. Тобто всі дітки, які є в списковому складі цього закладу, вони здобуватимуть дошкільну освіту в групах загального розвитку. Однак, коли з'явиться така можливість у батьків, очікуємо на перемогу, на відсунення лінії активних бойових дій від міста Запоріжжя, з нашого регіону. Якщо батьки повертаються до міста і мають таку змогу взяти протитуберкульозному диспансері, взяти таку довідку, у нас якраз на території Комунарського району передбачено і функціонують 4 заклади дошкільної освіти, вони комбінованого типу. Тобто там, крім груп загального розвитку, можуть бути і є групи як спеціальні, і можуть бути створені санаторні групи. Тобто, коли будуть до нас звернення батьків і матимуть відповідну довідку з протитуберкульозного диспансеру, ми зможемо надати їм таку послугу саме в санаторних цих групах. І якраз для тих батьків, які проживають в межах 129 і 199 садочка, для них з'явиться більша така територіальна можливість відвідувати ці заклади освіти. Бо виходило так, що ці два садочки з усього району привозили дітей в ці санаторні групи. А так розмежування цих 4 закладів, які перебувають на території району, дозволить, буде зручніше.
Поправте мене, якщо я помиляюсь. Тобто питання йде про те, що на сьогодні ці два дитячих садочка, які комбінованого типу, да, батьки, які там у дітей з незначними формами там туберкульозу, не можуть отримати довідку, бо вони знаходяться за межами міста. Тобто потреби у батьків немає в цьому дитячому садочку.
Так.
Коли вони повернуться, вони отримають довідку і мають бажання прийти в свій дитячий садочок, який ми вже перейменували.
І ми надамо.
І їм скажуть, ідіть до наступного дитячого садочку. Так?
Ви знаєте, якщо навіть у батьків, да, виникне, ну, різні бувають ситуації, повертаються, одні повертаються, інші можуть, якби це право батьків звертатися, то таку роз'яснювальну роботу ми проведемо для таких батьків, і ми забезпечимо їх групами в інших закладах дошкільної освіти. А так ми не можемо тримати заклад дошкільної освіти, який не буде заповнений дітьми. Немає дітей, значить немає довідки, немає дітей. І заклад дошкільної освіти, ну, не заповнений повинен бути дітьми. Ми не маємо права там саме в санаторних групах держати. І ще звертаю увагу, що саме от великий дуже Комунарський район, і батьки привозили сюди, в ці заклади освіти, з усього Комунарського району, що, ну, теж певні були незручності. Тому батькам надамо роз'яснення, в яких саме садочках, і формувати будемо групи так, щоб, ну, батькам було зручно в 4 садочках, а не в 2, як було раніше, з усього району звозили. Ну, така наша.
Мова йде про 6 дитячих садочків.
Що-що?
Оце ж 6 дитячих садочків, 4 комбінованих сьогодні, і плюс оці два, які ви перейменовуєте в
У нас на території Комунарського району 4 комбінованого типу, де можуть бути санаторні і в різних, якби.
А оці два, вони ж санаторні?
А ці 2 чисто санаторні.
Так. А чому ви їх не перейменовуєте в комбіновані?
Ми їх перейменовуємо на загального розвитку.
Чого не в комбіновані?
Комбінованого у нас, ви знаєте, немає на сьогодні. Ну, ми дивимося, по-перше, комбінований. Комбінований заклад дошкільної освіти, там повинні бути спеціальні групи. А в спеціальних групах повинні відповідні фахівці працювати. Тобто повинні, якщо спеціальна група для дітей з послабленим зором, з ними повинен бути працювати працівник-тифлолог, далі послаблений слух. Тобто це повинні бути дефектологи, яких у цьому садочку нема, а в тих вони є, це для нас важливо.
Ну так почекайте. Мова йде про дітей, які були в дитячих садочках оцих двох. Чому ви їх не робите в комбіновані, оці два, щоб були там і діти, які не мають ніяких зауважень по здоров'ю, і діти ті, які повернуться з міст, де вони зараз знаходяться. А інші два перейменуйте в загальні. Чому ми створюємо, почекайте, чому ми створюємо якісь проблеми для тих дітлахів, які були в цих дитячих садочках? Зробіть там комбіновані ці два, а інші два, які комбіновані сьогодні, зробіть загальними.
Я хочу ще раз пояснити, що для того, да, кожна дитина, жодна дитина не буде позбавлена права на дошкільну освіту, вони її здобуватимуть з урахуванням того, що зараз ми дистанційно працюємо. А для того, щоб заклад йому надати, саме от як ви говорите, ці два санаторні перевести на комбінованих. Ми це на сьогодні не можемо вирішити, бо треба їх наповнити додатково до їх штатного розпису фахівцями, які саме будуть працювати, бо комбінований – це не тільки санаторні. В комбінованому повинні бути спеціальні групи загального розвитку і можуть ще санаторні. Ну, такі вимоги законодавства.
Ну так, да, питання у дорослих, а діти то таке, да? Питання ще є? Ну, я сподіваюся, що на пленарному засіданні депутати всі визначаться з цього питання. Порядок денний вичерпано. Дякую всім, хто прийняв участь в засіданні комісії.
Деякі питання потребують доопрацювання, проте засідання постійної комісії пройшло у плідній співпраці. Засідання постійних комісій, що відбулися. Постійна комісія з питань екології, присутні Севальнєва, Кір'янов. Постійна комісія з питань освіти, науки, культури, спорту, молоді та туризму. Присутні Пенчук, Гончаренко, Дорошенко, Ільченко, Курніков, Полухін, Симаков, Скирта. Постійна комісія з питань депутатської діяльності, регламенту, законності, правопорядку та запобігання корупції. Присутні Корольов, Чудненко. Постійна комісія з питань життєзабезпечення міста. Присутні Молчанов, Кіжнер. Засідання постійних комісій, що не відбулися. Постійна комісія з питань комунальної власності, ресурсів, приватизації, архітектури та земельних відносин. Постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Постійна комісія з питань регуляторної політики, розвитку підприємництва, торгівлі та послуг.